Шик, шок.
Пам'ятаєте з 2014 року історію про розіп'ятого хлопчика?
Мальчика на доске объявления распяли, ножом порезали, а маму заставили смотреть, пока она... Это я лично своими глазами видела.
Зараз це вже бородатий мем. У цієї історії є навіть власна сторінка в Вікіпедії. А тоді липень 2014 року. Війна на Донеччині, на російському Першому каналі виходить цей сюжет. Пропагандисти кажуть, що українські війська стратили у Слов'янську дружину і сина так званого ополченця. І не просто так, а ще й розіп'яли.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
З того часу ми бачили вже дуже багато подібного абсурду на каналах росіян. А тоді здавалось, що це чи не вперше аж настільки пробите дно. Але знаєте, що цікаво? Ідея цього фейка навіть не оригінальна. Її взяли з історії.
Це ж було вже.
Шик, шок.
Перша світова війна. Яскраві розповіді про звірства німецької армії насичували союзницьку та нейтральну пресу. Поряд з дійсними фактами поширювалась і маса чуток про нечувану жорстокість німецьких солдатів. В умовах воєнного часу журналісти були неспроможні перевірити ці повідомлення.
Ми категорично засуджуємо звірства, які вчинили усі тоталітарні режими та військові злочинці. Ми розповідаємо лише про фейки, які викривляли реальну історію.
І найбільш популярною чуткою серед канадських військ була історія про те, що нібито у 1915 році поблизу французького села Сен-Жульєн німці розіп'яли канадського військового, прибили до дверей сараю. Багато канадців стверджували, що бачили розіп'ятого солдата на власні очі, але всі мали різні версії. Канадське верховне командування розслідувало цю історію і зробили висновок, що ця історія була неправдивою. Однак образ страченого канадця був стійким і передавався новобранцям через чутки. Розіп'ятий солдат-канадець, без сумніву, був потужною релігійною іконою, яка резонувала переважно в християнській армії, і важливим семіотичним символом. Канадці часто використовували історію про розіп'ятого солдата і для виправдання свого немилосердя на полі бою. Нічого не нагадує?
Але і це ще не все. Вже не одне десятиліття поширюється міф, що у 1943 році УПА нібито розіп'яла польських дітей. Ця теза активно поширювалась як в Польщі, так і в Росії. І все через оцю фотографію. Це фото не фейкове, воно реальне. Втім, не має жодного стосунку ні до волинської трагедії, ні до діяльності УПА. З дітьми це зробила їхня власна мати. У неї були проблеми з психічним здоров'ям. Наступного дня жінка прийшла до поліцейської дільниці, де й повідомила про те, що сталося. Поліцейські, які прибули на місце, цей факт підтвердили. Достеменно невідомо, коли саме ця фотографія почала ототожнюватись з українським національним рухом. Але допомогли медіа. Вони опублікували це фото в журналах. За мотивами фото на початку 2000-х років у Перемишлі до пам'ятника жертвам злочинів УПА навіть додали гранітний стовп із зображенням на ньому фігури прив'язаних колючим дротом дітей. На оригінальній світлині дріт відсутній. Найімовірніше, автори пам'ятника сприйняли згини на фотографії за колючий дріт. Втім, у 2008 році місцева влада наполягла, щоб згадану частину пам'ятника демонтували, оскільки образ дітей на дереві не має нічого спільного з історичною правдою. Тож бачимо, що все нове добре забуте старе. А російські пропагандисти, мабуть, залучають істориків до створення брехливих новин про Україну. Тут і фантазувати не треба. А ви будьте пильними і завжди перевіряйте інформацію. Підписуйтесь на сторінки Громадського радіо, щоб не пропустити перевірені новини і наступний випуск «ШИК ШОК ФЕЙК».